Всім вітання. Сьогодні у нас буде сюжет про кодовий замок. Я знаю, що трошки старші люди всі такими замками користувалися, але розумію і знаю, що велика кількість людей навіть не бачили такого, можливо, вживу, бо як бачили, не знають, як воно працює. Прийшли ми до будинку, отаке розуміємо, все робилося ковалями, все робилося вручну, всі ручки. Будинок прожив вже багато років, воно вічне, не може поламатися. Це вам не made in China. І отакий у нас маємо ключ. Отаким ключем треба відімкнути нам будинок. А це треба мати сноровочку, щоб його знати. Мені особисто тяжко. <laughs> Я таким замком не користуюся. Особисто тяжко. Ловити те місце. Трошки далі, трошки ближче. Зараз ми покажемо, коли відкриємо. Ну, ще одною рукою взагалі. Тут треба одною рукою двері трошки потискати сюди, щоб воно там полегшити нам. А тут треба вгадати. Опа, відкрилося. Відкрилося. Сам механізм дуже простенький, ну, бачимо, тут ще проблема в даному замкові. Проблема в чому? Проблема в тому, що він має великий люфт. Оця засувочка. Ну, немає світла, не можемо включити зараз. Немає у нас мережі. Засувочка дуже-дуже люфтить. Якби вона менше люфтила, було простіше. Така засувочка. Якщо двері з цієї сторони закриті, бачимо замок. Тут на язичок ми натискаємо з цієї сторони. На язичок натискаємо пальцем. З цієї сторони піднімається наша ручка. Він мав би бути, ну, <laughs> вже воно, бачимо, трошки не на місці стоїть. Він, по ідеї, бачимо, що такий є цей, мав би сам би защолкуватися. Ну, то таке. Вже воно тут трошки, трошки, трошки двері просіли, трошки перекосилися, вже воно не защолкується тут, так як має бути. Ну, в будинку вже не живуть багато років. Ну, не багато, декілька років вже тут ніхто не живе. І отака засувочка є. Раз сюди. Ключ, коли ми з тої сторони просовуємо, має попасти. Ми трошки далі, трошки ближче, і він сюди, бачимо, не зачіпляє за ці зубчики. Зубчики зроблені такі примітивно трошки, все робилося ковалями, зубилом, я бачимо, на гаряче, щолк-щолк, грим-грим, бах-бах і все, є. Люди не переймалися естетикою особливою там. Хоча було по-різному.
Має попасти сюди. Попасти сюди і так вгадати, щоб якраз, якраз, якраз воно. А тут, ну, деколи буває в людей, що там воно легенько так все зроблено. І тут такий люфт має, трошки туди, трошки сюди, і воно раз і проскакує, раз і проскакує. І треба так попасти акуратненько в зубчик. Бачимо, якщо ось трошки сюди, зачіпляє ключ за це, теж не йде. Це теж якби секрет. Сюди тільки можна. Раз, відсунули і відкрило. Зараз ми покажемо, як ззовні ключем. Тут так само ключ має люфт уже. Тож він, бачимо, відпрацював. Це таке здеформоване. Здеформоване. Ось ми його закрили. І ми наугад. Совуємо, совуємо, совуємо. І треба вгадати. Бачимо, ми ж не бачимо, що тут відбувається. Раз, трошки сюди. Ну, попало цей раз. І то бачимо, сюди зачіпляє. Недобре. Не можна сюди. Бачимо, сюди нагинаємо. А воно, бачите, ближче не проходить. Далі, ну, далі взяло, бачите, трошки далі не бере. Заблизько теж не бере. І треба згадати той момент. Але коли людина живе в своєму будиночку, вона просто вночі заплющеними очима так раз, раз ставив, так щолк, і все пішло. Ну і такі самі замочки тут. Такі самі замочки. Вже вони. Раз, щолк. Закрилося. Так колись робилося. А ми будемо брати тут гіпс біля нашої буржуєчки, закривати стіночку, бо небезпечно. Дуже гріється стіночка. І може бути біда. Отакий у нас був сьогодні сюжет. Дякую, хто дивився до кінця. Мені особисто, я заходжу, ну, щось таке, якась ностальгія за минулими часами, щось таке особливе, як то ми попадаємо в якусь іншу цивілізацію. І головне, що воно прослужило, кажу, все життя. Людина прожила більше як 80 років, і воно нічого не поламалося, і без жодних ремонтів. Та практично все дослужило без ремонтів. Ну, хіба хтось десь колись фарбував дещо. Тобто робилося раз на все життя, і його вистачало людям. Все, дякую всім за перегляд. До зустрічі!